Вправа 425. Знайди число, яке утворює пару взаємно обернених чисел з числом. Ну що ж, а що означає пару взаємно обернених чисел? Це означає, що треба підібрати, а яке число у нас взаємообернене, наприклад, до першого завдання до 7,2. Яке число, помноживши на 7,2, дасть нам у добутку одиницю. Ну що ж, записуємо 7,2. Це ми можемо записати у вигляді звичайного дробу 7 помножити на 3 – це 21, плюс 2 – це буде 23. Записуємо третіх. Так? То записуємо, що оберненим до числа записуємо 7,2 буде число. Отже, 3 вгору, 23 вниз, то це буде у нас 3 23. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання, 13,1 друга. Записуємо у вигляді звичайного дробу. 13, що множиться на 2, це 26, плюс 1 це буде 27. Записуємо других. Так? То тоді записуємо, що оберненим до числа 13,1 друга буде число. Отже, 2 вгору, 27 вниз, то це у нас буде 2 27. Є. Ну що ж, переходимо до третього завдання, 123,1. Записуємо у вигляді звичайного дробу. Тобто це у нас буде 123, що множиться на 10, 1230, плюс 1. В чисельнику у нас буде 1231 десятих. Так, ну то записуємо, що оберненим до числа 123,1 буде число.
Буде число, записуємо 10 вгору, то це буде 10 1231. 1231. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання 2,4. Записуємо тоді його як 2,4. І це дорівнює. Ну що ж, на 2 і чисельник, і знаменник тут можна скоротити. 4, що ділиться на 2, це буде 2. 10, що ділиться на 2, це буде 5. Ну що ж, записуємо, що це буде 2,2. Записуємо у вигляді звичайного дробу. 2, що множиться на 5, це 10, плюс 2, це 12. Записуємо п'ятих. Ну що ж, зараз можемо легко знайти обернене число. Записуємо, що оберненим до числа 2,4 буде число. Отже, 5 вгору, 12 вниз, то це буде 5 дванадцятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання 3,45. Ну що ж, записуємо спочатку у вигляді 3,45. І це дорівнює. Скорочуємо на 5 і чисельник, і знаменник. 45, що ділиться на 5, це буде 9. 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 3,9. Гаразд. Ну що ж, запишемо це в вигляді звичайного дробу. 3 помножити на 20 – це 60, плюс 9 – це буде 69. 69 двадцятих. То записуємо, що оберненим до числа 3,45 буде число. Отже, 20 вгору, 69 вниз, то це буде 20 69. Є. Ну що ж, переходимо до шостого завдання 5,38. Записуємо тоді, що це дорівнює. Так, тоді записуємо як 5,38. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. 38 ділимо на 2, це буде 19. 100 ділимо на 2, це буде 50. То ми записуємо, що це можна записати як 5,19 І це дорівнює. 5, що множиться на 5, це 25, плюс 0 це 250, плюс 19 це буде 269. 269 п'ятидесятих. Записуємо, що оберненим до числа 5,38 буде число 50 йде вгору, 269 вниз, 50 269. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження оберненого числа. На цьому вправу завершено.